Всім привіт! Це Артем і Ліза Пустові. І зараз ми знімаємо четверту серію нашого батлу по відкриттю Build and Battle у Scarlet and Violet. Ось такі. Вибирай. Я беру ось цю. Так, перша відкриває Ліза. О, і сьогодні у нас промо-картка Павмота. Така гарненька. І чотири бустери. Енергія. Фуекоко. Дроузі. Немона. Лечонк. Стонджорнер. Щось гарне бачу. Пенні. Медічам. М'яускарада. Реверс Холо. Альтернативний Віглет. Зможе. Ось така гарна картка. Так, що принесе нам наступний? У Лізі один бал з одного бустера. Вогняна енергія. Медітайт. Energy Search. Граймер. Браксіш. Стонджорнер. Пенні. Медічам. Реверс Холо Грейварду. Реверс Energy Search. І Корайдон.
Фіолетова енергія. Гроуліт. Тандемаус. Смолів. Праймап. Флоргес. Мук. Вівілон. Індіді. Пікнік Баскет Реверс Холо і Реваврум. Електроенергія. Флабебе. Гроуліт. Старавія. Ральц. Кваксвелл. Experience Share. Тоцкрул. Кроганг. Реверс. Смолів Реверс. І Мірайдон. Так, тепер мої чотири. У мене Хавлюча. Електроенергія. Тоцкул, Ротом, Чансі, Рер Кенді, Ойнколон, Спірітомп, Ультрабол, Віталіті Бенд Реверс, Циклізар Реверс, Клевкі. Темна енергія, Буйзель, Energy Retrieval, Лечонк, Слоупок, Янгстер, Бліссі, Як, Реверс Холо Ральц, Хавлюча. І ми зрівнялись. Оце так нічия. Ось Ліскін, ось мій Віглет.
Фіолета. Фідуф, Дедене, Пайнако, Флітл, Еспатха, Арвен, Кактюрн, Реверс Холо Манкі, Реверс Холо Ханстона і Скеледірч. І останній вирішуючий бустер. Що це буде? Хотілося б, звичайно, щоб це була моя перемога. Не тільки тому, що хочеться перемогти, тому що хочеться гарних карток побільше. Зангус, Кроганг, Тедене, Флогатіто, ще один Зангус, Стонджорн, Реверс Холо Джадж, Реверс Пауніард і Аніхілейп. Все. Ось така нічия. Інтрига залишається на наступний випуск. Всім до побачення. Не губіть зв'язку.